Газопостачальна компанія «Нафтогаз України» обіцяє не підвищувати ціну газу для населення на грудень. Джерело: прес-служба «Нафтогаз України». Дослівно, залишити ціни на рівні листопада дозволяє європейська кон'юнктура, доволі тепла погода і той факт, що оптова ціна блакитного палива не змінилася. А якщо хтось каже, що дорого імпортувати, вони просто максимізують прибутки. Деталі. Ціна у грудні залишиться на рівні листопада і складе 6,33 гривня за кубометр з ПДВ в рамках тарифу місячний, 6,45 гривня за кубометр з ПДВ в рамках тарифу річний. Частка «Нафтогазу» на ринку складає приблизно 2,5%. Читайте також. Ринок в дії. Чому так різко зросли ціни на газ і що буде взимку?